Привіт, сталкери! Вирішив я дослідницьким шляхом перевірити дальність дії кожного з сканерів, щоб подивитись, чи є реально відчутна різниця в їх використанні при пошуку артефактів. Так як 3 з 4 детекторів не показують відстань, я залишив міточку біля артефакту. Буду орієнтуватись по відстані до неї. Детектор відгук перестав реагувати з відстані 50 метрів. Ведмідь цей результат не покращив, його потолок теж 50 метрів. З детектором Велес справи трохи краще. Там сигнал зникає на відстані в 60 метрів. Абсолютний рекордсмен – це, звісно, гілка. Дальність її дії 99 метрів. Ну, можна заокруглити до 100. Отже, якщо ви не знаєте місця спавну артефактів, звісно, краще використовувати гілку. А як підійдете на відстань 50-60 метрів, тоді беріть в руки Велес або Медвідь. З ними пошук артефактів стає значно простіше.
Нарікань. Ти просто.